Господь шукає вірних на землі і в людях вбогим духом пробуває, і хто його шанує в простоті, в біді таких ніколи не лишає. Господь готовий небо прихилити і зупинити ангельські хори, щоби молитву грішника почути, що в покаянні перед ним приходить. Він чистоту цінує більш за перли, а праведника другом називає, на тих людей, що для гріха померли, свої благословення виливає. Він багатьох ще кличе до спасіння, бо тих, що гинуть в світі, так багато. Тому він своїм дітям дав веління іти і на смерть узятих рятувати. Це наша місія, мета життя земного, усюди сповіщати про Христа. І знаємо, що цінною для Бога є вірність і сердечна простота. Нехай сьогодні кожен з нас відчує Його присутність велич на землі, і Дух Святий серцями хай керує і допоможе у духовній боротьбі, щоб ми могли підняти вгору зір і милості Всевишнього благати, щоб нам у повсякденному житті Його любов відображати.